Херсонщина – особливий край, де місцеві культурні традиції розвивалися в асиміляції з традиціями інших регіонів України. З кінця XVIII століття на територію колишньої Херсонської губернії прибували переселенці з Київщини, Чернігівщини, Полтавщини. Оселяючись на херсонських землях, вони знайомились із місцевою культурою, звичаями, мистецтвом, ремеслами і ділилися своїми. Це відобразилося і у такому народному декоративному мистецтві, як вишивка. Херсонські традиційні орнаменти увібрали особливості різних культур. У Херсонському краєзнавчому музеї зберігаються місцеві вишиті сорочки і сорочки, привезені з різних регіонів України. Херсонські сорочки виготовлялися переважно під впливом традицій Київщини та Полтавщини, звідки сюди прибувало найбільше людей. Сорочки, виготовлені під впливом полтавської вишивки, дуже гарні і вишукані. Це й однотонні вишиванки білим по білому, і сорочки, вишиті нитками пастельних кольорів. Ефект легких і прозорих рукавів досягається використанням різних технік: прозорого вирізування, виколювання, мережки з настилуванням та інших. Є вишиванки, оздоблені червоними та чорними нитками, в яких застосовується поєднання геометричного та рослинного орнаментів з використанням стародавніх символів – хрестів, сварг, свастики, а також чотирьох, шістьох, восьмикутних звізд, ромбів, зображення дерева життя. Мотив дерева життя, або як його ще називають світового дерева, на Херсонщині виражався у вигляді дзеркально-симетричних гілок з квітами, пуп'янками та листям, а замість традиційної для інших регіонів вертикальної вісі зображувалася одна квітка або вазон. У сорочках степової Херсонщини переважає рослинний орнамент з домінуванням жовтого, блакитного, зеленого, червоного кольорів.
Серед квітів частіше зустрічається мак, рідше троянда. Але вишивали і волошки, бузок, а також польові квіти з дрібними квітками, пуп'янками і листочками, симетрично розгалужені від центральної квітки. У композиції квіти зазвичай займають центральне місце. Херсонська вишиванка має багату історію, пов'язану з традиціями та звичаями Південної України. Вона використовувалась як одяг для святкових подій, а також як символ національної ідентичності. Херсонська вишиванка має неповторний стиль, який є важливою частиною культури України та її національної спадщини. Херсонська вишиванка стала популярною в Україні та за її межами. Вона зберігає неповторну красу та високу якість вишивки, яку визнають у всьому світі, яка завжди привертає увагу. На сьогоднішній день херсонська вишиванка є не тільки елементом національного костюма, але й витонченим предметом моди, який відображає культурну спадщину України. Окрім традиційних мотивів, херсонська вишивка також включає сучасні елементи, що роблять її ще більш цікавою та привабливою. Це може бути використання нових матеріалів та технологій, які зберігають традиційний стиль вишивки. Загалом херсонська вишиванка – це важлива частина культурної спадщини України, яка має велике значення для національної ідентичності та традицій.